Преподобний Феодор Студит проти іконоборців, 7 розділів. Перший. Про тих, які говорять, що християни поклоняються іконі Христа Богородиці або ходять з неба святих, обожнюють ікони. Боготворити θεοποιεῖν кого-небудь означає, будемо говорити на підставі самого складу слова, коли хто-небудь вважає за Бога те, що не є Бог, і служить йому як Богу, згідно сказане апостолом, і славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини і птахів чотириногих і гадів. Що стосується першого роду язичницького богошанування, то слід пояснити четверицю. Вона славу нетлінного Бога змінила на образ подібний до Кроноса і Зевса, Гери, Афродіти, їм подібним тієї ж іншої статі, за кількістю дуже багатьох, наскільки тільки можливо. В другому ж роді вони шанували богоподобі орла грифа. Тут гриф мається на увазі чотириногий птах міфічний, або якого-небудь іншого з різних видів того самого роду, що стосується третього роду, то вони шанували богоподобі тельця, козла або якої-небудь інший. З різних родів того самого виду, стосовно четвертого роду вони шанували богоподобі змії, ящерки або якої-небудь іншої істоти з різних видів того самого роду. Еліни, варвари, скіфи, обожнивши їх зображення, служили, як говорить апостол, творінню замість Творця. Створили багатьох богів і богинь різного роду, і тих же час тих, що змагаються один з одним, яких ніщо не було і не є, і не буде Богом. І вони осуджуються за те, що взагалі робили зображення будь-чого із існуючого, тому що Мойсей, щоб не говорити про інше, зображає змія і херувима, і коли мав намір влаштовувати всю скинію, бачив зображення откровення, отримане від Бога, бо говорить Бог: дивись, так роби за образом, показавши собі на горі. Але вони засуджуються за те, що вважали Богом те саме, що було зображене, поклонялися йому як Богу, створивши незліченний ланцюг багатобожжя через незнання істинного сущого, одного тільки Бога нетлінного і невидимого. Їм говорить священний апостол: отже, будучи родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне до золота, або срібла, або каменя його приймає або через мистецтво та домисли людські. Це не буває, коли ті, про яких раніше сказано, обожнюють зображення, тих же, яких один Бог, Отець, який від усе, і ми для нього, і один Господь Ісус Христос, через якого все, ми через нього. Один Дух Святий, в якому всі із них робити зображення тілесне вигляду Христа не означає о мужі нагадувати богів геть таку оману, але означає сповідати Його, що явився в образі подібному до нашому, як написано. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробивши подібним до людей, вигляду став чоловіком, покорив себе, був слухняний аж до смерті, смерті хресної. Його зображення не подобі людини, як він сам раніше сказав, не нетлінного, але саме нетлінно, тому що, як говорить великий Петро, не залишається душа його в пеклі, плоть його не побачить тління. Тому що Христос не проста людина, але Бог, який став людиною, о Анθρωпіос Теос, описаний згідно з тілесним виглядом, тому як він був на подобі людини, але залишився неописаним у божественною сутністю, тому що разом з Отцем і Духом Святим він є подібний за всіх. Потім, яким чином Христос виявляється насправді словом до будівництва, лише він, на відміну від Отця Духа Святого, крім синівської властивості ті ікодіоматі, не може бути зображений тілесним виглядом. Тому зовсім не означає, що обожнюють ці ікони ті, які накреслюють зображення Христа, не поклоняються йому. Геть люб'язне таке божевілля, бо ми всі говоримо, що маємо Бога створеного, але говоримо, що маємо Бога, який втілився, і не два Бога, але один триіпостасний. Триіпостатос. І дійсно, поклоняючись зображенню, ми не думаємо нечестиво, що поклоняємося речовині, на якій закарбоване це зображення, але думаємо, що поклоняємося самому тому образу, який хоч і відображений на ньому, тобто на речовині, на зразок печатки, однак по природі перебуває в хресті, бо образи першообразів та як магія, тон архетипон відображений на обробленому мистецтвом матеріалі. Не беруть участь у природі першообразів, але показують ніби в дзеркалі тільки подібність із тими предметами, стосовно яких вони є відбитками, апоморграмата, бо в протилежному випадку зображення Христа, що представляють на всякій речовині, ми стали такими, що поклоняються всякій речовині, але геть нерозумілість, одна обох сила, слава поклоніння, як проголошує Василь Великий, тому що подібність зображенню першого образу є подібність двоіпостасна, але не є подібність двоіпостасна, але одноіпостасна. Крім того, відмінності сутності першообразу зображення, те саме, як і говорить наймудріший Діонісій, також і стосовно Богородиці, тому що зображається її і поклоняючись її іконі, ми не визнаємо по язичності Алінікос. Ми маємо шанувати богиню, але Богородицю. Точно так само стосовно святих ми шануємо і поклоняємось не багатьом богам і богиням, але єдиному Богу і служимо єдиного Бога, заради якого шана до всіх проходить і до якого знову повертається. Хіба ти не думаєш, що божественне миро прийняте в образ Христа, що божественний престол приймається животворчий гроб, що покладене на нього покривало приймається на ту плащаницю, оповитий якою Христос був похований, що священний спис приймається на той спис, яким були пробиті ребра його божественного тіла, що губка приймається за ту губку, з якої він був напоєний жовчю, що образ Христа приймається животворче дерево, в все це також інше, щоб не було, якщо воно представляє зображення. Антитипія, у ТФС образ або подоба божественного, а оскільки ти говориш, що поклоніння і навіть робити зображення на образ на честь Христов означає, що ті, які створюють його, поклоняються йому і говорять, і творять богів. В дійсності ж пустомолоти так роблять нечестиву справу на рівні з еллінами. То ті, що до втілення вважали, що Бог може бути зображеним, хоча він не описаний, ті ж після втілення вперто наполягають, що він не може бути зображеним, хоча і по тілу описуваний.
Друге. Тим, що здивовані, чому написано в Євангелії стосовно зображення Христа. Мені здається, що любителі заперечують не знають, що в євангельських словах одне сповіщено прямо, ефіес, а інше побічно, плагіос, оскільки Дух Святий влаштував те, що для більшості отримане, корисно буває, не без труда, але навпаки ми досягаємо корисного старання дослідженням, що воно було, тобто придбане через те було міцним і тому не могло бути легко відібране. І це природно, бо якби не було шукання, то не було б і надбання. Отже, доведемо це питання і співставлення. Петро в якому місці говорить Ісусу: Господи, якщо це ти звелив мені прийти до тебе по воді. Він же сказав: прийди, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб піти до Ісуса, побачивши, як сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: Господи, спаси мене. Ісус зараз же простяг руку і підтримав його і говорить йому: маловіря, чого ти засумнівався? Ну, отже, тут не сказано, що Петро знову пішов по водах після того, Ісус підтримав його, але це висловлення побічно, плагіос, бо жоден розсудливий не міг би сказати, що він був перенесений Ісусом або по повітрю, або ж поношив дотим, вони не війшли разом у човн. А тепер повернися до обговорюваного предмету і потурбуйся зрозуміти те, що говориться. Підійшли до Петра збирачі дидрахм і сказали, чи не дасть учитель ваш дидрахм? Він говорить так, і коли війшов він у дім, то Ісус, виправдавши його, сказав: як тобі дається, Симону, царі земні, чого беруть мито або податки зі своїх синів і чужих? Петро говорить йому: з чужих. Ісус сказав йому: отже, сини вільні, але щоб нам не спокушати їх, піди до моря, скинь вудки першу спійману рибу візьми, відкрий її рот і знайдеш статир, візьми його, віддай їм за мене і за себе. Отже, висловлення за мене і за себе побічно означає замість образу самого і того. Антитіпос ікон імоке су не тільки тому, що ці займенники означають особи, у ТВС двічі особистості. Особи ж мають образи, але й тому, що кожен, хто платить податки за власний образ, тобто за власну особистість, приносить царське зображення за сплату кесареві податки, які називаються поголовним кефалітіом, голова кефалі ж не що інше, як образ ікон. І це ясно зі слів Господа. Навіщо спокушали мене, принесіть мені динарій, як я бачу, вони ж принесли, говорять їм, чиє це зображення і напис, кажуть йому кесаря. Тоді говорять їм, отже, віддавайте кесарю кесарю, а Богові Боже. Як людина, яка добровільно зараховувала саму себе до підлеглих, як і всякий інший, він заплатив за свій власний образ, тобто за свою власну особистість, дидрахму або разом з Петром статир, тому що статир від дидрахми. У всякому ж випадку статир або дидрахма, або динарій носить зображення ікон того, хто вони носять, і мають також і напис.
Отже, як там по зв'язку з попереднім, як ми стверджували, сказано, що Петро знову пішов по водах, інакше неможливо припустити, так і тут разом з висловленням за мене і за себе мовчазно висловлююся також і про образ Христа, а рівно і Петра, і це зрозуміло всім, які не дуже нерозумні. Я вже не кажу про те, що і скрізь у Христі по природі, фізікос, є присутній образ його, бо де першообраз прототипос, там, мабуть, є присутнім і образ, який належить йому, параграгон, бо вони, тобто першообраз і образ один з одним перебували, і один з одним з'єднанням простігар та такий алілос, сіне, зра, феномен. Але крім сказаного вище, я повинен сказати те, що є зображення, яке він сплатив кесарю. Він накреслив сам невідомим способом, яким чином, тому що це випадково, і тим більше не за згодою раба, проковтнула статир, тому що не було по-людськи, але було щасливіше вважати, що події всемогутнього Божественного Духу одночасно за словом Христа він виявляється в шлунку риби, бо це пристойно Богу, він сказав, говорить Писання, і сталося, він повелів, і створилося. Третє. Про тих, які говорять, оскільки на небі немає зображення людини, але є образ Христа, то йому й повинно поклонятися. Бо що знає все раніше буття його наперед зображивши раніше застосування світу таїнства свого будівництва у плоті за допомогою зірок зобразив на небі хрест, на землі самого себе представив створення Адама, і за словом блаженного Павла є образ майбутнього. Бо повинно було б то, що той, хто зійшов з неба, був зображений на землі, той, що приходить від землі, був зображений на небі. Що споглядання того, хто іншого показувало, що небесне було з'єднаним із земним на небі, крім того, що не могло бути представлене зображенням людини. Де, незважаючи на те, що цього зображення не було, люди помилково поклонялися зіркам, тим більше люди поклонялися, якби бачив людський образ. Тому великий Мойсей говорить, щоб ти, глянувши на небо, побачив сонце, місяць, зірки і все воїнство небесне. Не спокусилися, не поклонилися їм і не служив їм. Таким чином, раніше пришестя Христа, нарівні з іншим зірковим фігуркам, існував і образ Христа, який не служив для поклоніння. Бо якщо першообраз в той час вважався проклятим, то й зображення, звичайно, повинно було бути предметом гніву. Але після того, як Христос не на першообразі постраждав і любові до людей, зображення Христа стало шанованим і спасенним, хоча видимо було на небі, подібно до того, як зображення постраждало, стає видимим на землі, всюди, де воно було ще раніше запечатане, якби тільки іконоборча рука не поспішали юдействувати. Тобто, де іконоборці не знищили зображення Христа. Отже, образ Христа повинен бути особливо шанованим не тому, що він перебуває на небі, а заради животворчого дерева, яке освячено тим, що на ньому був прицвяхований Христос. Так само і образ Христа шановується не тому, що він раніше був відображений в Адамі, але тому, що він втілився від Діви. Четверте. Бо до тих, які говорять, що священик запечати принесених йому до дітей, споживаючи не ікони, а образ Христа. Священик, ставши посередником між Богом і людьми, у священних заклинаннях є уподібним міміма Христу, тому що апостол говорить, бо єдиний Бог єдиний, посередник між Богом і людьми, чоловік Христос Ісус. Отже, будучи образом ікон Христа, він з необхідності користується не зображенням ікон, бо як образ міг би користуватися образом свого першообразу, але образом типу Христа, очевидно, уподібнюючись Христу, бо як той, тобто Христос, підібравши силу начальства властей владної вів ганьбу, подолавши їх із собою. Хрестом, як написано, так і цей, тобто священник, як образ Христа, образом Христа, образ і зображення. Типоскенником, так само, що подібності звершує спасіння дитятам, так що і тут, мабуть, священницька гідність розуміється як образ Христа. П'яте. Проти тих, які говорять, що кожен, користуючись образом Христа, але не іконою, проганяє в самому собі і пристрасть, і демона. Дане питання має відповідь подібну до попередньої, як яким чином, тому що кожен з віруючих через купель відродження, тобто хрещення, і оновлення Святим Духом, є подібний до образу Ісуса Бога, відповідно до сказаного апостолом і в іншому місці чоловік не повинен покривати голови, бо він є образ слави Божа, а жінка є слава чоловіка. Крім того, Верховний апостол говорить, а ви рід обраний царством священством, народ святий. Таким чином, кожен повинен бути і священнодіючим для самого себе і по совісті, в тому, що стосується спасіння. Хоча віруючий образ ікон Христа, однак це не може виключати того, що зображення Христа існувало на речовині, бо образ, що набувається через відповідність сімографіос божественному народженню хрещення, розуміється стосовно внутрішньої людини. Як по тілесному образу Христос міг би уподібнитися типу, які по зовнішньому вигляду нескінченно різняться один від одного. Тільки те мистецтво створено зображення Христа і існує, називається так, але носить властивості тілесного вигляду. Бо образ має всі інші зовнішні ознаки. Стосовно образу творчого Христа можна бачити те саме. Бо коли апостол говорить, я співрозп'явся Христові, то, мабуть, він не в чуттєвому сенсі говорить, що він розіп'яв самого себе і не чуттєвим образом Христа користуючись. Зробив це, але розіп'явся по внутрішній людині і, мабуть, духовним Христом. Ноїті Ставро розуміє дія, що умертвлене пристрасті, і найясніше зі слів Господа, візьми хрест свій і та йди за мною. Отже, як тут та інше хрест розіп'яття, бо як орла, так і саме образ Христа, і розуміє зображення, створене мистецтвом, той образ, який приймає віруючий і внутрішній людині. Шосте. Проти тих, які стосовно ікони Христа наводять сказане богословом, те, що шанується, неописане. Це заперечення наводиться внаслідок незнання значення подібної значущих висловлювань, тон омонімон, або ж внаслідок небажання розуміти правильне міркування, тому що слово «шановане» септун є омонім, тобто висловлення, що означає одночасно різні предмети, які можна розглядати в різних значеннях, наприклад, слово «фос» вживається стосовно сонця, але вживається і стосовно людини, тому що слово «фос» називається людина. Отже, якщо я скажу, то фос не людина, то це існо, тому що це слово розуміється у мене стосовно світла сонця. Якщо знову скажу «о фос є людина», то це То й це істинно. Точніше, мова у цьому випадку йде про звукову омомію, тобто про те, що грецькі слова світло, то фос і людина офос однаково звучать, проте на письмі вони відрізняються певним артиклем, який вражає рід в першому випадку середній, а в другому чоловічий, і наголосом, що не дозволяють їм ототожнювати графічно. Тому що у цьому випадку слово розуміється в мене стосовно людини, і жодне з цих не неправильне внаслідок зміни значення слова. В обох випадках в такий же спосіб стосовно того, що шанується, одноіменне висловлення вживається в двоякому значенні. У деяких випадках стосовно написаного, а в інших же випадках стосовно описаного. Бо шановано не описано, сказаний стосовно святого Отця, коли він благословив про божественну природу для простування тих, які вміщали божество в межах описаності, і істинно сказав, бо насправді, де стосовно домобудівництва малося на увазі говорити, бо одне вчення богослов'я, а інше до будівництва, яких неможливо представляти тотожні визначення. І божественний Кирил байдуже вживає слово іпостась, іноді приймає його у значенні природи, іноді ж у значенні іпостасі внаслідок того, що слово має подвійне значення. Тут явний натяк на те, що викликало безліч суперечок формування святителем Кирилом Олександрійським і невтілена природа Богослова, де термін природа наступним православним богословом тлумачився в сенсі іпостасі. Потім він також визначав, що описуване може бути шановане, як і сам Григорій говорить, поклоняємося яслам, яких ти, будучи нерозумним, був вихований словом, і уклінно шанований ж, мабуть, є і поважний, вже не буду говорити стосовно Господнього тіла, хіба воно не описуване, яке слово буде сперечити цьому, що ж хіба воно не шановне, навіть і камені погодяться зі цим. І що ти скажеш стосовно животворчого Хреста, про його подобу, ти жертовник, про божественну трапезу або престол? Сьомо. Проти тих, які стосовно ікони Христа приводять сказане святим Григорієм, якщо хто поклоняється творінню, хоча б робив це в ім'я Христа, той ідолопоклонствує. Це сказано проти аріан, які говорили, що Син Божий творіння, але тому, що поклоняючись іконі Христа, ми православно мислимо, що поклоняємося самому Христу, або природним одним поклонінням, що не різняться внаслідок відмінності сутності і навпаки тотожним внаслідок єдиної іпостасі. Тим нетворимо поклоняємося, нехай не буде, тому що Христос не творіння, хоча є в ньому що створене, тому що те, що могутніше перемогло створене, як і говорить святитель Григорій, не дивимося більш на речовину, від якої Христос відділений думкою, хоча в ньому це зображення, знову скажу, є, як у дзеркалі. Якщо ж ти будеш говорити, що зображення не містить собі Христа, то ти по сліпоті дорівнюєшся свині, маючи тільки зовнішні очі, виявляєшся тим, який перед Бог слово не повелів кидати, перлини слів істини.